Вітаю, ви на каналі «УСІ». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про рівень крадіжок на Одещині і в місті Одеса. А, вже до нас долучилася Вікторія Сущенко, начальник сектору Центру технічної охорони управління поліції охорони в Одеській області, майор поліції. Пані Вікторія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що ви долучилися до нас. Тож, в минулого року, в грудні, поліція охорони повідомляла про те, що на Одещині кількість пограбувань збільшилася і крадіжок збільшилася на двадцять п'ять відсотків на чверть. Це досить значиме зростання. Яка ситуація в новому році, от у січні, власне, і у лютому, який вже майже минає?
За січень місяць було зареєстровано тридцять випадків крадіжок у магазинах та торгівельних закладах, що на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у грудні місяці. Основні проблеми – це дрібні крадіжки в квартирах, це повторні спроби злочинців проникнути, а також організовані крадіжки групами осіб. Злочинці, вони часто діють за відпрацьованими схемами, використовуючи непомітні методи викрадення товарів, а інколи і працюють в групах для відволікання уваги охорони.
Угу. А, тобто фіксуємо все ж таки зниження рівня крадіжок проти грудня. А, я сьогодні це обмірковувала, мені здається, це пов'язано з тим, що напередодні Нового року і шахраї, і грабіжники намагалися поліпшити своє фінансове становище, <laughs> пов'язане зі святами, а у січні, у лютому це, напевно, стало менш актуальним для них, як і для інших громадян України, але законослухняних. Пане Вікторію, якщо говорити про місця, де найчастіше стаються крадіжки, я маю на увазі і географію нашого регіону, і, власне, точки, де це могло відбуватися.
А крадіжки, вони залишаються однією з найпоширеніших категорій злочинів в Одеській області, а найчастіше вони фіксуються в квартирах, крадіжки в торгівельних закладах і викрадення особистих речей громадян в громадських місцях. Найвищий рівень крадіжок спостерігається все ж таки в Приморському та Київських районах нашого міста, де розташовані основні торгівельні заклади та густонаселені житлові масиви. Також зростає кількість випадків в Чорноморську та Ізмаїлі, що пояснюється великим скупченням людей, наявністю великих торгівельних об'єктів і транспортних вузлів.
А якщо говорити про методи захисту, що сьогодні радить поліція охорони, зокрема бізнесу різного гатунку, і середньому, і великому, і малому, що ви рекомендуєте?
А поліція охорони рекомендує <laughs> насамперед це відеоспостереження. Е, Це камери із розпізнаванням облич, які дозволяють е, швидко ідентифікувати підозрілих осіб. Е, Друге – це сигналізація з тривожною кнопкою, яка миттєво викликає охоронців е, або наряд е, нашої поліції охорони. І третє – це системи контролю доступу, е, які обмежують вхід е, на об'єкти посторонніх е, осіб і знижують риски проникнення на об'єкти.
Наскільки сьогодні активно бізнес звертається до поліції охорони а, задля встановлення а, таких систем? А, ну, чи не спостерігаєте ви а, збільшення звертань? А, і чи не напряму це пов'язано з тим, що бізнес хоче бути більш захищеним зараз?
Е, Так, е, звертання збільшились е, до нас, е, особливо в січні місяці, ну, в зв'язку з крадіжками, новорічні свята. А, Тому дуже багато людей звертаються, це як і приватні особи, е, так і великі м, е, клієнти, корпоративні клієнти.
Мгм. А, до речі, що найбільше обирають корпоративні великі клієнти? Я маю на увазі з того, що ви перелічили, чи е, можна встановити і воліють встановлювати саме такий комплекс, де є і тривожна кнопка, де є відеоспостереження з розпізнаванням обличчя?
Е, Так, е, ви правильно <laughs> е, замітили це, що великі е, корпоративні клієнти найчастіше е, замовляють комплекс наших послуг. Це і охоронна сигналізація приміщення, це і тривожна кнопка, е, і відеоспостереження, е, яке позволь-, ну, дозволяє е, зразу ін-, ідентифікувати підозрілих е, осіб. І якщо надходить цей сигнал, то він автоматично надсилає сповіщення менеджеру магазину, е, активується сигнал тривога і виїжджає наш найближчий наряд е, до точки виникнення цієї неприємної ситуації.
Я маю зауважити, що е, особисто стикалася з роботою патрулів поліції охорони. А, насправді, мій досвід показує, що е, екіпаж прибуває до квартири, я зараз кажу про охорону а, приватних невеликих помешкань в багатоквартирних будинках, прибуває неймовірно швидко. Е, для мене це, ну, такий секрет, я не знаю, як так швидко можна діставатися, але направду, ну, ділюся просто своїм досвідом, що стикалася з неприємною ситуацією, і наряд прибув дуже-дуже швидко. Я так розумію, що наряди розташовані однорідно по місту, з областю складніше, зрозуміло, бо більші території і площина, але з містом патрулів багато і е, І зараз немає, наскільки я розумію, критичної ситуації з кадрами.
А, так, е, ну, на вам насамперед дякуємо за такий гарний комплімент. І так, наряди намагаються як наймога швид-, швидко дістатися до квартири або приватного будинку. Е, до п'яти хвилин це реагування. А вони розміщені по всьому місті, е, тобто розумно розташовані, е, для найкоротшого діставання до об'єкту. А, і якщо, наприклад, е, ситуація, ну, там з відключенням електроживлення було, то у нас вводяться додаткові наряди, е, піші патрулі, е, щоб ми забезпечили, е, охорону всіх наших, е, об'єктів.
Угу. До речі, це був не комплімент, а е, факт, тому що я навіть засікала час. І, правда, е, в моєму випадку патруль вклався в той термін, який ви вказали. Пані Вікторіо, про кнопки хочу окремо спитати. Я знаю, що їх встановлено конкретно по місту досить багато. Це і невеликі магазинчики, і більші мережі. І знаю історії, в яких кнопки допомагали не тільки власникам бізнесу упередити злочин, ну або схопити крадія вже після скоєння пограбування і крадіжки або крадіжки, але і пересічним одеситам, в яких, наприклад, могли висмикнути телефон просто біля магазину на вулиці, і людина могла звернутися до працівника магазину і, натиснувши кнопку, досить швидко розраховувати на прибуття поліцейських. Що змінилося за певний час? Бо про кнопки з вашими колегами я спілкувалася, напевно, десь рік тому. Яка їх кількість, чи збільшилася вона значно, можна без конкретних цифр. І наскільки, направду, сьогодні кнопки допомагають всій громаді одеській почуватися більш безпечно?
А, так, ви праві, е, кнопки дійсно збільшились у нас за останній, е, рік. Вони у нас, е, розміщені по всьому, е, місті, е, у всіх районах. Е, Кожний, е, співмешканець міста, якщо трапилась така, м, негарна ситуація, якщо бачить нашу наліпку, е, терміновий виклик поліції, охорони або, е, світові, е, показники, які зна-, ну, розташовані на фасаді об'єкту, може підійти, натиснути, е, т-, тобто навіть не потрібно звертатися, наприклад, до продавця, заходити до магазину, вони всі встановлені на, е, фасаді, е, магазинів, будинків, де можна просто підійти, натиснути, і наряд в найкоротший строк прибудеть і допоможе натискавшому.
Угу. Дякую, пані Вікторію. І останнє питання.
Таке, знаєте, формальне, але все ж таки, знайти контакти поліції охорони в Одеській області легко, вони є і в соцмережах, і на сайті, але все ж таки, як в найкоротший спосіб звернутися до вас, щоб дізнатися конкретні умови для встановлення того чи іншого засобу захисту, ну, або отримати будь-яку іншу необхідну інформацію.
Так, ви можете зателефона-, зателефонувати до нас за коротким номером дев'ять вісім дев'ять дев'ять, е, або залишити заявку на нашому сайті, і ми будемо завжди раді вам допомогти.
Пані Вікторія, я вам дуже дякую за захист, по-перше, і всім вашим колегам, по-друге, за те, що взяли участь сьогодні в нашому невеличкому ефірі. Вікторія Сущенко, начальник сектору Центру технічної охорони управління поліції охорони в Одеській області, майор поліції, була сьогодні на УСІ, і сподіваємося на зниження подальше рівня крадіжок. І дякую вам за те, що робите цю роботу.
Дякую, пані Ольго, гарного дня.